Біль в попереку – це дуже часта проблема. Майже в кожного він був в певний момент в житті. Якщо ваша робота пов'язана з частим підйомом вантажів, частими нахилами, це може сприяти болі в спині. Сидяче положення за столом цілий день супроводжується своїми ризиками, особливо якщо ваше крісло незручне або ви часто сутулитеся. Також біль в спині може виникати, коли ви часто виконуєте неправильно вправи або виконуєте занадто важкі вправи. Це часто викликає розтягнення м'язів, але іноді біль в спині може бути пов'язаний з грижами в міжхребцевих дисках, коли випинання або розірваний диск тисне на нерв. Біль може віддавати в ногу. Це захворювання називається радикуліт або ішіас. Звичайно, є й інші причини болі в попереку, як от спондиліт, спинальний стеноз або багато інших. В цьому відео ми зосередимося на здоров'ї хребта шляхом підбору правильних вправ з правильною інтенсивністю. Ці вправи є добре збалансованими. Вони направлені на роботу з усіма відділами хребта. Вони покращують стабілізацію та рухливість хребта. Ми також покажемо вам найпоширеніші помилки, які можуть виникнути під час тренувань, що призводять до болі в спині або погіршують ситуацію. Якщо у вас вже виникли проблеми, зверніть увагу, що більшість цих вправ підходить для профілактики болю в попереку. Вони не знімають різкий біль в спині. Для початку ми хочемо показати ті вправи, які ми не рекомендуємо виконувати для новачків. Особливо, якщо ви вже маєте справу з болем в спині. Перша вправа – це підйом ніг. Вправа дуже добра для роботи з пресом. Єдина проблема полягає в тому, що це створює дуже довгий важіль. Якщо ви не можете підтримувати правильне положення тазу, то таким чином ви чините занадто велике навантаження на ваш поперек. Самостійно новачки не можуть утримати правильне положення попереку, тому що їм не вистачає координації або вони мають занадто слабкі м'язи, щоб стабілізувати хребет. Головна мета вправи полягає в тому, щоб збільшити напругу вашого живота. Якщо ви зігнете спину та не будете утримувати таз в правильному положенні, то основне навантаження буде йти на поперек, а не на м'язи пресу. Не думайте, що вигинати спину – це неправильно. Це зовсім інша історія, якщо ви активно рухаєте хребцями. В даних вправах ви маєте повний контроль над хребтом і даєте правильну кількість м'язової напруги. Наступна заборонена вправа – це є виконання пресу, як у прикладі. У новачків ще недостатньо сильні групи м'язів, які дозволяють виконувати цю вправу правильно. Надмірно напружують згиначі стегон, надмірно коливають все тіло, перевантажують спину. Для більшості людей це не найкраща вправа. Є хороші альтернативи, але про це пізніше. Зараз настав час подивитись на п'ять вправ з найкращим впливом на поперек. Перша вправа – кіт собака. Ця вправа чудова, тому що ви активно працюєте на згинання та розгинання хребта. Під час її виконання нема занадто сильного тиску на міжхребцеві диски. Ви знаходитесь в стабільному положенні через опору на руки і ноги. Одночасно Ви активуєте всі важливі м'язи, необхідні для згинання та розгинання хребта. Вправу виконуємо десять разів. Друга вправа. Працюємо на прес. Таз нахиляємо назад, поперек притиснутий до підлоги. Стегна підняті рівно вгору. Коліна зігнуті під кутом дев'яносто градусів. Піднімаємо лопатки від підлоги. Вправу виконуємо десять-п'ятнадцять разів, два підходи. Якщо порівняти цю вправу з підйомом ніг, ви помітите, що спина знаходиться в стабільному положенні без викривлень. Ваші стегна знаходяться на вертикальній лінії. Ця вправа має аналогічні плюси, якщо її порівняти з класичним пресом. Ви тільки піднімаєте лопатки від землі, а не всю верхню частину тіла. Це робить цю вправу не тільки більш зручною для хребта, а й дозволяє краще зосередитися на пресі. Якщо ви нахиляєте таз назад і згинаєте грудний відділ хребта, то будь-які подальші рухи виконуються м'язами, які згинають стегна, є непотрібними для тренування пресу. Третя вправа – це сідничний місток. Ця вправа дуже хороша, щоб активувати м'язи спини та сідниці. Сідничні м'язи теж можуть відігравати важливу роль при болях в спині, особливо якщо вони занадто слабкі, а інші м'язи занадто напружені. Ця ситуація може призводити до синдрому нижнього хреста. Коли ви робите сідничний міст, переконайтеся, що не розгинаєте нижню частину хребта, утримайте її в нейтральному положенні та зосередьтеся на напруженні сідниць, коли ви виконуєте міст і коли ви рухаєте своє тіло вгору і вниз. Вправу виконуємо десять-п'ятнадцять разів, два-три підходи. Четверта вправа – рука нога. Під час її виконання рука та протилежна нога відриваються від землі, поки вони не утворюють горизонтальну пряму лінію з вашим тулубом. Будь ласка, переконайтеся в тому, що ви не вигинаєте хребет або не втрачаєте рівновагу, чи не обертаєте своє тіло. Ця вправа чудово підходить для боротьби з дисбалансом і фокусується на розгиначах хребта та стабілізаторах спини. Якщо ви не можете підтримувати правильне положення тіла через проблеми з рівновагою, то ви можете почати з розгинання однієї ноги або руки за раз. Щоб побудувати симетричне тіло, важливо працювати з обома сторонами однаково. Вправу виконуємо по десять разів на кожну діагональ по два підходи. Остання вправа – розтягнення спини. Це більш пасивна вправа, але все одно добре знімає напругу в нижній частині спини. Ви можете виконувати цю вправу лежачи на спині або в положенні на колінах. Чудово! Сподіваюсь, що наші вправи допоможуть вам уникнути болю в спині. Якщо ви хочете отримати більше вправ для вашої спини, переходьте до нашого марафону здорової спини. Програма тренувань розроблена як онлайн-курс і оптимізована для зміцнення вашої спини та покращення вашого фізичного здоров'я. Якщо у вас є додаткові запитання, залишайте їх у коментарях. З вами був Віктор і побачимось в наступних відео.